Друзі, вітаю! Молодий піхотинець 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії Спартан, зупинив атаку російської штурмової групи. Один в одиночку відбив напад бронетехніки разом з побратимами відбив піхоту. Видатна подія, і про те, як це було, ми говоримо самим героям цього бою. Віктор, ваша посада на війні. Головний сержант взводу. Коли ви потрапили на війну, який у вас досвід? Служив ще до початку війни на строковій службі, вже при повномасштабці почав воювати. А скільки вам років? 20. Зараз 20. Так. Нічого собі. Головний сержант взводу воюєте з початку війни, тобто ви прийшли на срочну службу і одразу на війну. Там, тримісячний розрив. Розкажіть, будь ласка, про бої у Роботіно, де ви відзначились вже як піхотинець. Перше розкажіть, а як ви з оператора БПЛА в піхоту потрапили? Це було після Бахмуту. Тобто запропонували йти на командира відділення. Угу. Я погодився, пройшов курс командира відділення, отримав посаду, отримав звання та Поїхав вже як піхотинець. Розкажи взагалі, будь ласка, про обстановку в роботіно. Як йшли бойові дії, в чому були складнощі? Складнощі були в відсутності укриття. Це банально розруха, тобто будівлі були зрівняні з землею, посадки перебиті, тобто немає ні рослин, ні будівель. Дуже складно було переміщатися через постійну працю ворожих БПЛА, ФПВ дронів. Там в роботіно ми вперше познайомились безпосередньо з ФПВ та великі складнощі, потім були з нічними FPV, тобто з тепловізорами, які можуть працювати вночі. Де найважче було для вас на війні? От яка найважча бита? Роботіно. Роботіно. Саме через те, що піхоті нема де Заховатися, так. Да, я так розумію. Так. Хлопці, давай, швидше, швидше, швидше! Давай, давай, давай! Хто наверх, хто сюди, давай, бістрей, бістрей! Пацани, ускоряємося, ускоряємося, ускоряємося! Характер бойових дій. Розкажіть нам, щоб ми зрозуміли. Вони намагалися одним великим маршем, одним великим штурмом зібрати велику кількість техніки, пробити оборону кількістю техніки та людей, але в них не вийшло. І потім вони відправили танк Камікадзе. Це перший такий випадок, наскільки я знаю. Був що танк ну, досить старий, такий вже, а, він проїхав через лінію оборони. Тобто, старий має на увазі Т-55, Т-65. Так, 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 дуже да, старий так. танк, який вже можна сказати допотопний. А, він там пробив лінію оборони. Просто йдучи, їдучи вперед. Колію маєте на увазі. Колію, проклав так, До ваших позицій проклав не? колію через наші позиції. Угу. Він проїхав через окопи, проклав колію через посадку і уїхав. Ага, тобто це він так, щоб мін не було, так? Так, маршрут собі перекладав. Перевіряв перевіряв, собою, чи собою перевіряв так, маршрут. І потім буквально через декілька декілька годин. Туди поїхала техніка. Угу. Тобто там декілька БМП було. А були якісь у вас протитанкові засоби? Яке озброєння було? було? Були протитанкові засоби, але е, наскільки я знаю, вони в той час не спрацювали. Ага, нічого собі. Так. Ну і, і ось тобі зробили доповідь про це? А, так. Що, що тобі сказали, коли ти. Почув по рації тебе викликають. Що тобі сказали? Приїхав, я вже був зібраний, привіз з собою людей. Це були прикомандировані до нас е, військовослужбовці з ЗСУ, там 400 е, якийсь батальйон, точно не пам'ятаю. Е, і поставив задачу нам зайняти оборону в, в, безпосередньо в селищі, зайняти будівлі, дві будівлі для того, щоб відрізати. Е, Противника від точки Іваку. Конкретно тобі поставив таку, а, таке завдання? Так, я був командиром групи, а, мені треба було зайняти оборону. Тобто, вже на той час а, а, противник прорвався у селище, вже зайняв вулицю. В 20 років командир роти ставить тобі завдання. Противник прорвався а, і ти маєш його зупинити. Так, да, ну, це вражало. Там був, на той час я був більш підготовлений. Да. Скільки було бійців всього, з якими ти мав зупинити російську атаку? Було вісім людей разом зі мною. Це із тво, і твого відділення, і оці придані Це разом? З, а, лише придані. А, лише придані. Лише придані. Ага. На той час у нас а, хлопці були на позиціях. Твоє відділення було на позиціях, а от закрити цю атаку, ти мав сам з приданими? Так. Угу. — Тобто поїхали, зайняли оборону. Ти їх сам завів на позиції у цих <постив> бійців ЗСУ? — Так, розстав позиції. Вони були досвідчені якісь. <постив> вони було, були з Львівської бригади, яку просто відправили. Вони перший раз взагалі приймали участь в бойових діях. Тобто це їх був перший бойовий вихід. Перший бойовий вихід так. взагалі. Перший бій. Перший бій, так. Да. Угу. І ти їх командир, а... і ти їх з ними познайомився за скільки а... годин до бою? Хвилин за 40. Да, вражаю. У а... тебе впевненість в собі, характер на високому рівні. Так, зайняли оборону. Потім. Буквально там перепочили хвилин 20. Нам сказали, що задача змінюється, і нам треба пройти до посадки, через яку зробили, зробив противник проїзд та замінувати його. А, мін ми з собою не брали, так що прийшлося шукати їх в селищі. Ти пішов шукати міни. Тобі сказали замінувати, а, і ти пішов шукати? Так, так, знайшли три міни ТМ. І пішли на позиції туди в посадку. Угу. Так, На той час вже в селищі були, був противник, нам е, треба було через нього пройти. Тобто Ми поміж противником просочилися. Ти знав, в яких вони будинках а, ну, чи при... підвалах? А, напевно, я не знав, де вони саме є. А, приблизно я розумів, де вони могли ховатися і пройшов так, щоб нас не знайшли. Ну, тобто не побачили, не спалили. Дороги я на позиції не знав на той час до посадки. Так що потрібно було ще по дорозі питати у хлопців, куди йти. Неймовірно, навіть чути. Да. Так, складнощі були в тому, що через ті позиції, які ми мали подолати, там сиділи в основному придані сили, ну тобто суміжні підрозділи. З якими прямого контакту в мене не було. Тобто я не міг з ними зв'язатися, тому весь зв'язок робив через штаб. Uh -huh. Тобто вони зв'язувалися зі штабом суміжних підрозділів, казали мій позивний, питали, хто там на позиції, все попереджували. Мені вже позивний казали, і я вже йшов, зустрічався, казав позивний свій там. Обстановка максимально драматична, я не знаю, в кіно такого не покажуть. Тобто навколо сили, з якими в тебе немає зв'язку, ти йдеш і сподіваєшся, що вони отримали попередження, що ти свій. Так, так. Противник, противник знаходиться поруч з тобою, Яка противник відстань була? на той час противник вже противника. зайшов на ті позиції, а, і хлопці його якраз добивали. Тобто через, ми через трупи йшли. Угу. А, і тобі треба, і ти несеш міни. При цьому, да? і тобі треба пройти вперед, іде бій, і тобі треба пройти повз противника між своїх позицій, замінувати під'їзд, щоб наступні підрозділи противника не могли заїхати на техніку. Так, так. Так. І розкажи, будь ласка, як ти проходив? от ти пройшов свої позиції, так, а потім, як ти пройшов повз позиції противника. А, позиції противника там не було. Там були наші позиції, з яких хлопці відступили. Тобто гарантії, що там противник не закріпився, не було. Ми йшли, ми ну, все провіряли. Там було декілька схованок, нір, котрі треба було перевірити. Ну, тобто, ну, дійшли до позиції до цього накату. Так, замінував. Там, де танк під'їжджав, так, да? так, так? дійшов до того місця, де танк в'їхав туди на в посадку, як розумію? Так, через посадку заїхав, проїхав і повернувся. Ага. І тепер тобі треба було в колію поставити. А, да? Так, в колію треба було поставити три міни. Я е, там біля колії, буквально в 20 метрів, були окопи, в яких мої хлопці сиділи е, в день. Тобто я частину хлопців залишив. В окопі і, і взяв з собою двох хлопців, які зі мною захотіли піти. Ось так. цих, яких ти 40 хвилин тому познайомився з якими? Так, так. так. І Двоє з них були, пішли з тобою добровільно. Так, круто. Теж крути, а, дуже люди, нічого собі. Ми дійшли до цього накату, ми, міни, а, я ж доповів, і мені сказали пройти ще далі по посадці, бо там були наші хлопці, ще одні з іншого батальйону, яких, виходить, відрізали від дороги на відступ. Мені треба було сказати, що я вже прийшов, я тут, не бійтеся, все. І ми, ми намагалися пройти туди, але хлопець, який зі мною йшов, Підірвався на міні протипіхотній. І виходить, нас втрьох затрьохсотило. Тобто мені осколки залетіли, хлопця того за А... Він загинув, підірвався так, на міні. Він... Це один з добровольців, який з тобою так, пішов. Так, так. загинув? Перший, який йшов, у нього контузія була. Угу. І все. Ну, ми вдвох відступили того хлопця. Я намагався. Там Накладати турнікети, але там пошкодження дуже серйозні були, він буквально за секунду стік кров'ю. Коли мене почали перематувати, поїхали БТРи. Тобто зі сторони противника, один там підірвався на міні. Наскільки близько вони до тебе під'їхали? 20-30 метрів. Получається, там дорога з поля проходила якраз через позицію. І вони мали мене об'їхати і поїхати на накат. Скільки було бронемашин проти? А, три БТРи, 82-х з піхотою і все. Три БТР-82, кожен з десантом, в кожному так, так, так. відділення піхотинців. Там. тобто, а як Це мінімум, десь взвод, так. Взвод був. Розкажи, будь ласка, як йшов бій, що ти бачив? Проїжджають цей накат. На накаті де, от, посередині посадки вони взриваються, один взривається, іншого ми знімаємо з РПГ, з одноразового, а третій. На накат не повернув, він проїхав трішки далі і зупинився. Почала піхота вилазити з перших двох БТРів, там, хто залишився. Почали йти в нашу сторону, намагатися штурмувати. Тобто Вони йдуть, кричать, що ми свої і роблять простріли. Тобто, не бачачи нас, намагаються щось стріляти в посадку. Починають розбиватися на групи по 6, 5-6 людей і штурмувати це групами. Тобто я нарахував, там три групи на нас йшло по боках та по центру посадки. Ми почали вести стрілко... стрілецький бій, тобто хлопці, з якими я був, вони трішки запанікували, там сіли, обійняли автомати, почали кричати, що треба тікати. Всі чи хтось стріляв все ж таки? Там один хлопець тільки почав зі мною стріляти, а, якого контузило. Угу. Тобто він почав у нього був РПК, він почав там навалювати. Так, ну, а... теж героїчна людина. Так, угу. а, хлопці. А інші, а інші ну, вони сиділи, обійняли автомати, почали кричати, що треба тікати. Ну, Треба... Перший бій, зрозуміло. Так. Люди тільки потрапили на а, війну. Ну, я їм найдоступнішим способом пояснив, що так, так робити не можна, і вас застрелять в спину, і вони вже почали відстрілюватись. Ти їм сказав, що відступати ти забороняєш? А, я їм пояснив, що якщо вони почнуть тікати, то а, їм настріляють в спини. Ворог настріляє з Так. Розстріляє їх, якщо вони будуть зараз вискакувати з укриття. Так, так, так. Годин вже 5 було, досить, ну, досить світло, я вже обличчя їх бачив. Тобто в сіряку. Так відстрілювались потім. Відстрілювались потім. помітив групу з Чотирьох людей, які сидять під БТРом, тобто під колесом. Тобто вони там кричать щось, махають руками. Я предположив, що то були командири цього підрозділу, які там з радіостанціями сидять. Зробив чергу і вже там. Противник, як у тому фільмі, як Мураха, яка лишилась без королеви. Тобто вони за секунду буквально розбрілись, вони не розуміли, що їм треба робити. Там частина продовжувала так, групами рухатись, намагались стріляти, кидати гранати. Вони, вони не зрозуміли, де ми знаходимося. Тобто, якщо б вони одразу збагнули, що ми там сидимо, то було б складніше набагато. Ми ще двох полонених взяли. Ого. Вони добігли до дірки, до ями від приходу. Лягли там, зрозуміли, що їх товариші закінчились і просто здались. Ми руські, ми здаємось». Говорю, ну і йди сюди, руский. Роз'їбали групу пі***ів на трьох БТРах, А зараз зализуємо рани. Зараз трішки відпочинемо і далі воювати. Слава Україні! Ну, а от як після того в бригаді ти представлений до якогось нагороди державної за цей ну, реальний зараз... подвиг? Подали на Героя України, але чекаю рішення. А розкажи, будь ласка, скільки в тебе поранень за війну? За війну чотири ну, контузії: одне осколкове поранення і вогнепальне наскрізне. Де ти отримував вогнепальне поранення? Вже тут в Харківській області, в липцях. Це вже у 24 році під час російського, відбиття російського наступу. Так, у нас була задача штурмувати ліс біля населеного пункту липці. Пройшли в ліс, тобто обійшли СП противника спостережні пункти. Вони там. Почали дуже хвилюватися панікувати. І їм на підтримку відправили, теж, я так розумію, з їх зовнішнього вигляду мені здалося, що якийсь спецназ. Ми зустрілися десь метрів 15, там, дуже близько. Тобто Це був раптовий контакт? А так, ми зайняли позиції, встигли там буквально сантиметрів 10-15 викопати окопів. Я почув хруст гілок, зайняв позицію, доповів, що в мене там якийсь рух. Хлопці з дрона політали, подивились, нікого не знайшли. І буквально через секунд 10-15 після того, як дрон полетів, на мене ось так з костів подивився противник. Це скільки відстань було? Ну, метрів 15 десь. Ти його побачив отак поруч. Так. Так, що було далі? Зав'язався бій, я одразу ж почав стріляти. А, там ще пару, а, пару цих вояків. Вояків. Теж на тебе вийшли, так? Так, ну вони, я так розумію, намагалися забрати першого, котрого я підстрілив. А, і там і залишились. Скажи, а хто твої батьки, що тебе так виховали? Звичайні люди. Д яких професій? Мати бухгалтер, батько-будівельник. Нічого собі. Яких імена? Віка Діма. Вікторія і Дмитро. Ну, що сказати? Пані Вікторія, пане Дмитре. Ваш син реально це людина, яка користується величезним авторитетом, повагою в 3-й бригаді Спартан, яка захищає Харків. І це людина, яка повністю відповідає усім уявленням про те, який має бути справжній герой України. Велика подяка вам за виховання цього справжнього громадянина, зразкового громадянина і воїна. Ось ми зараз почули, друзі, реальний подвиг, який просто. Не може не викликати подив і реальний щирий захват мужністю, вольовими якостями, командирськими, лідерськими здібностями і талантом цього молодого бійця 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії Спартан.